Привітуліки, привітуліки, доброго раночку, 6 квітня, субота. Я вже подоїла, чекаю, доки Ланочка остання доїсть. Вова вже й молочко забрав, поніс у хату. Дівки лопають сіно. Да, дівки? Да. Останніми днями активно так почали сіно лопати, зерно, прямо як дорослі. Да, вже сіна на день не вистачає, скажіть. То лежало по декілька <laughs> днів, тижнями. А то не вспіли покласти, туди-сюди і знову треба класти, да? Дівульки, красотульки. От запитувалися там стосовно кришечок, обезрожили термокаутером і як далі доглядати. Я написала, ну скажу, що ось зараз покажу. Ніяк не доглядати, ось бачите? Дивіться. От у Лоли ось стоїть, одна кришечка відпала, а одна ще тримається. І та, що відпала, вже майже все заросло. Да, Лолочка? А у Діни відпали обидві, але пізніше. Кришечок уже нема, покажи, Дінуль, ось. Кришечок уже немає, але ще не заросло. Бачите? А тут ось одна ще кришечка є, а ось цієї вже немає. І вже майже заросло все, бачите вон? Так що не треба ніяк доглядати, там теж. Одна ще тримається. Да? Лялечка. А одна он відпала і заростає. Дівульки. О, вже й Вова прийшов. Да, Вова? У нас останні дні такий дубак був, що хата вихолонула, сиростю напиталася, що вчора були змушені опалення знову вимкнути. Ну, воно мені на руку заграло. У мене ж опара стоїть на пасочки. Так що мені це тільки плюсом. Да? Серйозний з утра, з утра серйозний. Йому зараз просто їхати так хочеться. <laughs> Дальше нікуди. Да? А сьогодні зранку сонечко, тепло. А вранці о 6 чи пів на шосту Вова виходив, випускав песиків. Так казав, усе біле було. Тобто був знову ізморозь. О, прибігли.
Прибігли. Хвостики. Так, мені треба, бо в мене часу нема. Зараз без 8 десять. Ой, наведись отак. А їм десь о 10-й виїжджати. Так що я пішла збирати хлопців, а потім буду займатися далі опарою на пасочки. Окремо. Тримається окремо. Нема в них такого, щоб гралися, дуріли вдвох. На жаль, ну нічого, там йому повинно бути добре. Мені дзвонила вже та жіночка, Людочка, сьогодні, коли я доїла. <laughs> Хвилюється, щоб ми чи не забулися, чи, в общем, щоб як під'їдемо, подзвонили. Так що я думаю, що йому там буде класно. Тим паче там дівчинка, яку вона в'яже, так що буде в нього невеста, і якби він залишився в нас, то я би його каструвала. А там він залишиться, вимазався як мараун, подивіться в мазуту. Чи під машиною, чи під скутером, де його носило, не знаю. Але всю спину десь ізгваздав. А там він залишиться з усім своїм чоловічим достоїнством. Все, мої любі, мої хороші, я погнала працювати, всім бажаю гарних вихідних, чудового настрою, гарного дня. Хто чим, а у мене сьогодні по плану сири, латекс, просолювання, ну і пасочки, звичайно. Тому ще побачимося, почуємося. Сьогодні змонтую сир гауду, так що роботи ціла купа. І ще посилочки потрібно зібрати, сьогодні відправити. Все, я погнала працювати, ну а ви там вже по ситуації.